Я на зв'язочку. Сьогодні неділя, погана погода, дуже сильно погана погода. І сьогодні, до речі, День Незалежності. Отаке. А, що можу сказати? Були плани одні, але вони всі дуже тотально змінилися. А, я була сьогодні вже в церкві. Домовились сьогодні з друзями зустрітись на вечерю. Не знаю, чи це вийде, бо ми ще домовились напередодні також погуляти з ними, але кажу, не знаю, чи з чого, з цього щось вийде. Зараз я хочу випити свої таблеточки, бо в мене відновились проблеми з кишківником. Я поставила собі дедлайн записатись на колоноскопію. І, коротше, треба вже це вирішити питання. Або, принаймні, бути на початку вирішення цього питання. А, я подзвонила, вже хотіла записатись. Місць немає до кінця місяця, але треба телефонувати з середи для того, щоб записатись на наступний місяць. Сподіваюсь, що мені вдасться це зробити, бо відкладати вже неможливо. Я, до речі, не займаюся самолікуванням, нічого сама не приймаю. Ці таблетки мені призначив лікар ще після операції. Казав, що можливо, вони мені допоможуть вирішувати ситуацію, коли в мене таке загострення сильне. Все, я вже пластинку допила, бо я вже сьогодні п'ю третій день. Отак от. І почала приймати вітамін Д. Один з найпростіших, Детрімакс дві тисячі. Він мені непогано засвоюється, я здавала вже його. Ой, здавала, <laughs> приймала його і здавала його, як це? Планово, ну, щоб для контролю і все окей було. Але маю на початку місяця, до речі, теж здати вітамін Д, тому, ну, на початку вересня, тому здам. Подивлюсь, що там. М. А п'ю я його, випила тільки чотири таблетки. Тобто з нього не буде результату, як я буду здавати вітамін Д. Але я подивлюсь, який показник його можна буде вважати початковим перед прийняттям, бо я до того часу, ну, нехай вип'ю одну цю пластинку. З однієї пластинки, повірте. Результату немає.
Іду, ляжу і попрацюю трохи, бо в мене там багато чатів, треба відписати. Дивіться, хто в мене тут. Тут в мене така маленька моя зайка, мій антистелесик, моя любов, моя любов. Я тебе люблю. Я тебе сильно люблю, моя зайка. Ну як таке люби... не любити, скажіть, ну як отаке не любити? Це неможливо, неможливо. Пузик мій, пузик, отак почеськати її, почеськати і полюбити. Найкраще собаченя в світі моя. Я собі на задньому фоні включила в записі Гаррі Поттер. <laughs> Це фільм мого життя, можу його дивитися мільярд разів, він ніколи не набридає. Тому отут в мене фільм, тут в мене мій пес, в руках в мене моя робота, зараз трошки попрацюю. Ем, пороблю якісь ще домашні справи такі невеликі, бо сьогодні неділя. І якщо мій котик, в прямому значенні кіт, <laughs> захоче поніжитись і прийде до мене, то я його теж почесаю, але він у нас з характером і він любить ніжності тільки тоді, коли він їх хоче. А так, то він кусається, якщо не попасти під його настрій своєю любов'ю. А чоловік поїхав там по підприємцях, незважаючи, що сьогодні неділя, все рівно в нього робота. А вже ввечері маємо зустрітись з друзями. Ну, принаймні плануємо, але це теж не факт, кажу, бо погода сьогодні просто амірзенна, холодна, мокра. Тому не знаю, чи вийде наші плани втілити. І що ви думаєте? Я замовляла нікуди не виходити, воно так і виходить. Подзвонили друзі, дочка захворіла в них, бо вчора в нас теж була така собі погода. Вчора малі стало на вечір погано, вони думали, що вона оклигає до сьогодні, але ні, малі погано. Тому наш похід на вечерю і прогулянка відміняється. Що робити, не знаю. Зараз подумаю. <laughs> Коротше, йду собі каву, по-перше, зроблю, а потім подумаю, що робити.
Є важливіші речі.
Я, до речі, знову зняла повністю покриття.
Дружба і відвага.
Не знаю. Мені щось так зараз до вподоби, коли нігті от просто чисті і <laughs> без нічого.
І Гаррі, будь обачний.
Так комфортно. Ах, не думаю про те, коли там встигла, не встигла записатись на манік. Тому що собі чисточку зробила сама, гарно попиляла. Зараз трошки відростуть і зроблю квадратну форму, а там побачу, чи залишу, чи піду таки на манікюр.
Ще дивлюся Гаррі. На вулиці, до речі, трошки розвидняється, тому, можливо, можливо, таки я сьогодні кудись вийду. Я вийшла таки з дому, у нас дуже сильний вітер, не знаю, чи ви мене чуєте. Іду до чоловіка, він здав машину на мийку. Посидимо в кафешці, почекаємо, поки помиють, а потім йду, поїдемо, коротше, десь прошвернемося по торгових центрах. Може, щось знайдемо цікаве, якщо, ясне діло, дощ не впаде. Коротше, виключаю, бо вітер піпець. Ще один е, букетик від бабусі в колекцію від чоловіка. Все поставила, тішусь. <laughs> Як дурний цвяшком. Красивенький такий. Реально, ті бабусі роблять такі якісь, я не знаю, затишні букети. Такі домашні. Вже такі осінні квіточки. Красивезні. Добрий день. Зібралась я, коротше... Е... О, можна кепку, до речі, вдягнути, бо в мене голова не мита, я взяла хвоста, можна сюди вліпити кепку чорну. Але я не знаю, наскільки це буде ок. А ну, давайте зараз спробуємо. Я взяла кепку, і вона сюди підходить, в принципі, але треба прив'язувати хвіст. <laughs> Я не маю на це часу, бо я вже дуже поспішаю. Коротше, виглядає якось дуже дивно, насправді. Взаді е, купа бардачелло в мене, бо я працювала сьогодні весь день і не встигла прибрати. А зараз маю бігти бистренько в лікарню, бо моя мама здала аналізи, аналізи я забираю. Мама здає, я завжди забираю, щоб вона двічі не ходила в лікарню, бо їй зараз цього не потрібно. Коротше, я лечу за аналізами. І якщо моє здоров'я мені дозволить ще зайти, забігти, подивитись на якісь е, класні речі, <laughs> що я маю на увазі під словами класні речі, е, в нас знову е, починається е, розгар сезону днів народження. Тому, може, я щось продивлюся на подарунки. Коротше, але це буде вже зрозуміло пізніше. А зараз я біжу бистренько за аналізами. Кожен мій вівторок, в принципі, по однаковому відбувається. Після обіду я маю сходити за аналізами. Яка у нас стежечка до поліклініки. Це коротка дорога. До речі, у нас дуже похолодало. Сьогодні на вулиці половина людей в безрукавках, в кофтах теплих, в куртках. Я вдягнула піджак, мені нормально, бо якраз сонце вийшло. Але в нас геть не літня погода. Сижу, чекаю. Тихо говорю, бо це стаціонар. Тут ехо.
Забрала аналізи, зайшла в Сінсей, знайшла таку піжамку і думаю, може взяти Єві, похресниці Максима, на день народження. І ще йду перегляну, що тут є цікавенького. Наступна станція Юск. Шукаю, що би такого цікавого подивитись Максимовому татові на день народження. Ну, точно не коврики. Може, халати? <laughs> Не знаю. Коротше, йду буду дивитися. Купила, до речі, піджамку в Сінсей для Єви. Ще як варіант постіль, але я, на жаль, не знаю розмірів. І Єві, до речі, я приглянула отаку класну постіль. Не знаю, запитаю в мами Євиної, чи їй треба. І, в принципі, таке з сердечками, прикольне, мінімалістичне, приємне. Можна розглядати, в принципі. Але теж треба знати заміри. Бо я не знаю, чи от на такі півторачки, чи ото менші. Коротше, не, не знаю. Треба питатися. Але душа гляну щось. Так хоча б, щоб ідейки не кидати. Так мені хотілося фініків сьогодні. Я зажала в магазині, побачила коробочку таких класних, ну дуже гарно виглядали. п'ятсот грам сто гривень, здається. Чи дев'яносто п'ять, ну щось таке, ну коротше, грубо кажучи, сто гривень. Я зажала, подумала, що, блін, по-любому є десь дешевше. <laughs> В результаті вже в останньому можливому магазині я купила <laughs> дві малесенькі упаковочки по сто грам. Одна, коротше, <laughs> двадцять три гривні за сто грам. Тобто я заплатила за двісті грам п'ятдесят шість, при тому, що могла заплатити за пів кілограма сто. Ну, коротше, я тепер вже буду знати, що їх дешевше немає. Насправді, оці такі трошки виглядають не дуже, хоча вони просто істинні, такі, як мають бути. А ті, що п'ятсот грам були, вони були такі в сиропчику, знаєте, привабливіші. Я думаю, смачніші, бо вони в сиропі, понятне діло. Але вже як я йду зараз додому і пачку точно втопчу. Кайфую від фініків. Це, до речі, одні, я певно, єдині сухофрукти, які я реально, від яких я реально кайфую, бо я не люблю ні чорнослив, не люблю родзинки, не люблю м- ну, курагу, типу, так собі. Ще фініки. Але, ой, не фініки, а інжир. Але фініки топ. Страшненькі, але смачні. Я вдома поставила варити гречечку, буду вечеряти. Чекаю чоловіка. Подивимося сьогодні інтерв'ю Віті Розового. Не знаю на що. Але мій чоловік просто любив його в Лізі сміху, як коміка.
То почнемо дивитись, не знаю, чи буде в нас терпіння додивитись. Хто дивився? Пишіть свої враження. А, до речі, вчора ми ніде з чоловіком і не були. Я пішла до нього, він здав машину в мийку. Та, у нас мийка працює в неділю, на День Незалежності, у нас все працює. І ми пішли в кафе, сіли, з'їли по бульйончику. У мене дуже розболівся кишківник. Я відправилась додому. Все, чоловік поїхав по роботі. Нікуди я не хотіла вже їхати. Вже почуваю себе останнім часом дуже недобре. Коротше, якось так. Це якась світочка, добра людина. Тут виклала, коротше, в коробку склала куртку, одну сорочку голубу, другу сорочку голубу. Коротше, це речі, які вже просто роками не носяться ніким. Е, зараз вони йдуть в коробочці, вони всі чистенькі, до речі, єдине, що не попресовані. Я їх залишу на смітнику в чистому місці десь. І зразу сюди йдуть кеди такі. Я їх вчора взула. Мені отут вони на цій нозі, на, на лівій, так намуляли всередині, що це просто до рани. І я їх виставлю, тому що, можливо, комусь треба на якісь городи, людина собі отак, от, знаєте, заламає. Отак заламає і буде ходити. А, я ж їх вчора от що з ними зробила. Тому я думаю... Коротше, а сорочки і куртка, вони нормальні, повноцінно, просто в них ніхто не ходить вже дуже багато років. Я куртку точно вже не буду носити, вона вже на мене і маленька, сорочки теж, ну, коротше. Комусь, хто знайде це, <laughs> перший, трошки пощастить. Котяра моя тут стоїть, котяра. Вийшла, йду, е, залишила речі і несу, <laughs> чекайте, тут, е, блін, волосся лізе, коротше, тут мисочка, тарілочка. Максимові бабусі відношу, вона нам коли щось в них передавала, вони вже в мене лежать е, довгий час. От несу, заодно віддам, бо йду за малинкою і вроді ожинкою. Вона десь там нарвала, хоче нам дати. Коротше, відношу це, забираю їжу.
Коли думала, що візьму півлітри <laughs> ягід, а тут скільки, три літри малини, чи скільки? Ой, п'ять. <laughs> п'ять кілограм малини і трошки зверху ожинки. Отака бабуся. Такий якийсь влог вийшов, такий порізаний, непонятний. Я, коротше, малинку привела в порядок. Основну частину, коротше, я заморозила. Помила голову і буду відпочивати. Не знаю, коли змонтую цей влог, не змонтую. Але дякую вам за перегляди. Чекаю вас в наступному відео. Підписуйтесь, ставте пальчики вверх.